Слава Україні, яка буде вільна, незалежна, демократична і правова держава. Але поки що не можна сказати, що слава всій Україні, а слава лише бійцям героїчним і тим офіцерам, які ними керують для перемоги. Але керуючи для перемоги, інколи ми використовуємо засоби, які протирічать нашій меті. А це те, про що в інтернеті, в Тіктокі, в Ютубі, де там ще в Телеграмі, купа інформації про зловживання командирами, зловживання фінансові, матеріальні, про знущання над військовослужбовцями в навчальних центрах, в передових, там, де йде бойові дії, коли людей не міняють або не забирають, не евакуюють ранених або загиблих. Знущання ТЦК, ну в якому вигляді знущання? Порушення прав людини при затриманні, незаконне позбавлення волі і примусові дії, які не належать до армії, тому що згідно закону про Збройні сили, армія, на відміну від Нацгвардії і поліції, не використовується проти власного народу. Ті, кого я сказав, можуть хапати людей на вулицях, а в законі чітко написано: Збройні сили не можуть бути використані проти свого народу і прав, і людей, і тому подібне. Коли ми говоримо, як все погано в Збройних силах, отам оте не так, оте не так, і хто дивиться мої відео, скаже, це зрадофіл, це людина, яка бачить тільки погане. Тобто наша армія героїчна. У нас нема проблем, у нас там одна проблема, а так 99 нормально. Але я зараз розширю уявлення про те, що значить порушення прав людини, що значить зловживання, знущання над людьми не тільки в армії. Ну, в нас маса інформації про зловживання, знущання і неправомірні дії з боку поліції, але вже менше стало. Слідчих ізоляторах і тюрмах, але менше стало. А от в психоневрологічних диспансерах, як у селі Яришів, або в дитячому центрі психологічної реабілітації міста Білгород-Дністровський району, там люди, керівники допускали знущання. В психоневрологічному 27 людей померло від передозування якимись ліками, які давали без підготовки. Ну, це просто не то, що неповага, це ставлення до людини як до тварини, як ми хазяїва житті. Те саме можна сказати про всі закриті заклади, де є соціальна депривація, принцип підводного човна, де не можуть зайти туди журналісти, адвокати, туди не можуть зайти громадські активісти, волонтери і іноземці, особливо з правозахисних організацій. Це армія, це дитячі інтернати, психоневрологічні інтернати. Ну, а от в слідчі ізолятори і в тюрми вже доступ є. І з Червоного Хреста, і волонтерів, і тих, і тих. Получається, найкраще бути засудженим в цій країні, чим громадянином, якого ловить ТЦК, або дитиною, яку відправляють на тимчасове утримання в інтернат дитячого там якогось соціально-психологічного центру. Тому таким чином, шановні, зрадофільства нема, а є неправова держава, яка преться, пхається, лізе у Європу своїм совєтським концлагерним уявленням про те, я начальник, ти дурак. Не ваше діло, хто вам разрешил, це ми самі розберемося. Тобто із своїм совєтським мисленням, свиним рилом в калашний ряд, намагаємося показати, що ми йдемо в Європу, ми демократичні, а Росія не демократична. І за це ми воюємо, і за це нам допомагають Штати. А чи не станеться так, що Штати в війні з Росією нас використають, а потім нас не візьмуть ні в Європу, ні в НАТО, бо ви дикуни, у вас такі проблеми з правами людини, що в армії, що в психоневрологічних, що в дитячих закладах, ще десь там в лікарнях, в домах престарілих. Вибачте, шановні, ну ви повоювали, ну там щось собі получили, на цьому закінчиться. То камо грядеши, куди йдемо, за що воюємо?